Так, сьогодні виконали роботу по відключенню системи AdBlue на автомобілі MAN 24 рік TGM 13320. Відключили систему AdBlue. Тепер бак AdBlue не потрібен, банку клієнт поставить нову беушну, щоб нову не різати. Все працює справно, ніяких питань нема. Зараз проходять дорожні іспитання. У кого є питання по вантажній техніці, легкової, спецтехніки або агротехніки, звертайтесь, працюємо по всій Україні з виїздом. Даємо гарантію на роботу. Всім гарного дня!